Добрий ранок, малята! Ви готові відправитись у подорож до країни звуків та букв? Готові? Добре. Пропоную послухати віршика. Осел до озера ходив, окуляри загубив. Ох, і що ж йому робити? Як без окулярів жити? Дітки, ви здогадались, яку букву ми сьогодні будемо вивчати? Букву О. Молодці! Пропоную більше дізнатися про букву та звук О.
Подивіться на екран та назвіть слова, які ви бачите. Це село, відро, вікно. Прослухайте ці слова ще раз та скажіть, який останній звук ви чуєте на кінці всіх цих слів. Село, відро, вікно. Останній звук О. Саме з ним ми з вами сьогодні познайомимось. Промовте цей звук біля дзеркала. Коли ми промовляємо звук О, наші губи округлені і злегка витягнуті вперед. Зуби наші закриті губками. Язичок лежить на дні рота. Горло працює. Звук О голосний чи приголосний? Цей звук можна співати. А язик, губи і зуби не заважають вільному проходженню повітря. Отже, який це звук? Голосний, вірно. Подивіться, у Олексія болить вушко. І він каже О, О. А зараз пограємо з вами у цікаву гру. Приготуйте свої вушка. Це що? Це вікна.
А це? Це вікно. Це що? Відра. А це відро. Що це? Це пір'я. А це перо. Це стекла. А це що? Це скло. А це що? Це мила. А на цій картинці що? Мило. Прослухайте ще раз ці слова та скажіть, який однаковий звук чути у кінці цих слів? Вікно, відро, перо, скло, мило. Який однаковий звук чутно у кінці цих слів? Звук О, вірно. Позначаємо звук О червоним кружечком в кінці прямокутника. Подивіться на екран та скажіть, як це все називається одним словом? Це одяг. Де ми чуємо звук О в слові одяг? На початку, всередині чи в кінці слова? Одяг. Звук О чуємо на початку слова. Ну, ми пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком О. Цей звук голосний чи приголосний? Голосний, вірно. А чому він голосний? Звук О голосний, тому що ми його можемо співати. А також губи, зуби та язик не заважають вільному проходженню повітря.